Ну і всі ми знаємо, що останнім часом в Україні почастішали випадки підпалів автомобілів, зокрема саме військових. І от черговий інцидент трапився в столиці, адже на Позняках вранці горіли дві автівки. І, як повідомляють телеграм-канали, ймовірно, транспорт належав саме військовим. І нині зараз на місці перебуває наша колега Єлизавета Калітвенцева. В неї дізнаємось більше подробиць, що там сталося, які зараз маємо наслідки. Єлизавета, вітання тобі ще раз. Ну і чекаємо від тебе детальнішої інформації, що тобі вдалося дізнатися про підпал цих автівок. Слухаємо уважно.
Вітаю, колеги, вітаю, студія. Насправді, так, дійсно, от ми буквально тільки що ми приїхали, ми вже встигли поспілкуватися з очевидцями цієї пожежі. По-перше, хочу, щоб зараз побачили і показали, що дійсно автівки вони згоріли вщент повністю. Тобто тут і зсередини, і ззовні ми бачимо, що дійсно воно все було, ну, дуже-дуже сильно палало. І насправді, перш за все, хочу зазначити, що, точніше навіть спростувати, що це не військові автомобілі. А це нам, власне, сказали очевидці, це мешканці, які тут живуть. Вони зазначили, що, ну, типу, що дійсно писали телеграм-канали і пабліки, що нібито це військові автівки, але насправді, коли ми з ними спілкувалися поза камерою, просто розводили руками і казали, що, ну, це не військові автомобілі, типу, це автомобілі тих, хто тут наразі мешкає, типу, і цих людей очевидці і мешканці знають. По-друге, це те, що дійсно зарево було дуже велике, як зазначають мешканці, то навіть люди, які живуть трошки подалі, вони бачили полум'я і бачили, що дійсно палало дуже сильно, і деякі навіть зазначають, що ну, навіть приплутали і думали, що це, ймовірно, були навіть прильоти, хоча тривоги не було. Проте від початку чули такі дуже сильні хлопки, і за версією очевидців, це був не підпал, оскільки повідомляю, що, скоріш за все, тут саме зірвався балон, який тут знаходився в одній з автівок. До речі, це «Жигулі», а це Hyundai Sonata. І наразі ми так само ще й зателефонували у ДСНС для того, щоб уточнити подробиці, і зазначили, зокрема, що повідомлення до ДСНС надійшло о 4 годині ранку, і, відповідно, одразу ж виїхала група рятувальників, які гасили цю пожежу, ліквідувати її вдалося десь за півгодини вже повністю. Тобто наразі загрози воно вже не становить, проте надалі ситуацію з'ясовуватиме поліція, власне, що тут відбулося, чи дійсно це був підпал. Проте, знову ж таки, очевидці повідомляють нам, що, ну, повідомили нам поза камерою, зокрема, вони тут гуляли вже зранку зі своїми собачками, зі своїми тваринками, що не було підпалу, принаймні воно відчувалось, воно, ну, типу, відчувалось так, що це просто були хлопки, які виникли через саме те, що підірвали, не підірвали, а взорвався саме газовий балон. Ось, тому станом на зараз будемо ще з'ясовувати і дізнаватися, чи дійсно це так, чи може у поліції будуть інші версії, будемо надалі вас про це інформувати. Отже, поки що на цю хвилину у мене все, колеги, передаю слово.
Так, Єлизавето, дякуємо тобі. Наша колега Єлизавета Калітвенцева вирушила на місце події, де сьогодні підпалили два автомобілі. Як ми почули зараз подробиці від Єлизавети. Якщо ще щось з'явиться, ми обов'язково зазначимо і про це пригадаємо в нашому ефірі. Тож рухаємось далі.